Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас, по-моєму, 8 листопада, наче так я пам'ятаю. Я вчора знімав відео про ці вулики, ті, що я покупляв. Сьогодні пересаджую слабенькі. Ось я дійшов тут. У мене Б-94 Бакфаст. Ось маточку вже в клеточку взяв, ось вони тут займають, ну, дві рамочки. Достаю 8 листопада. Достаю. А тут печатаний розплід. Це вони б точно не перезимували. Зараз я їх переселю в той вуличок. Одну сім'ю я вже туди переселив, поставив на дві рамочки. Я їх там. І зараз ці так само, ось дві рамочки медових одібрав, гарних таких. І зараз візьмемо ці всі бджоли, маточку і перенесемо туди. Ось у нас два помощника в мене, Маргаритка і Дениско, да? Помагають мені.
Тато, а один вулик — це одна сім'я?
Да. І зараз ми будемо переселяти їх.
Відкривати.
Ні, не спішіть, підождіть, зараз я скажу вам.
Окей.
Отакі справи у нас. Працюємо потихеньку. Щось буде ще цікаве, покажемо. Що, друзі, переселили ми 4 вулика. О, 4 сім'ї ми вже заселили. Закриваю льотки. Там ніхто не шостав у них. Там ще меду трохи є. Отако. Заселив я цей нуклеус один. О, побачимо, що воно буде. Одну тільки помилочку допустив. Ну, як є вже. Побачимо. Як дасть Бог, так і буде. Помилка моя в чому, що я. Та дивись. Відкрию. Низькуваті ці перегородки поробив. Треба було їх трохи вищими робити. Ну а так, в принципі, добре. Загрузив я їх. По дві рамочки кожна собі сидять.
Торкаюсь, вони жалобу таке.
Собі сидять, тільки треба ще прильотки. Я візьму з цих нуклеусів своїх, у мене є там прильотки. Поприкручую. Отако. Дай Бог, щоб перезимували. Подивимося, що воно буде. Зараз подивимося, ще виберемо. Я брав взагалі то, щоб 8 переселити. Ну, зараз побачимо. Так, поки проходжу, дивлюся, думав, що буде хуже, воно не дуже погано все й виходить. Ну, такі справи. Зараз буду ходити шукати. Може, ще когось переселю, а може і ні. Ото такі справи. Якщо щось буде ще цікаве, то обов'язково покажу. Тут ось ще одна метка стоїть, що переселять. Друга метка, третя метка. І тут, мабуть, теж четвертий. Зараз подивимося, що воно тут буде.
Ну, а там запитували, яка товщина стінки у даному ППУ чи полістиролу. Дивіться, 4 см, 40 мм товщину. Получається. Не тройка. Бо мені каже, там тройка. Кажу, та ні, там товще тройка. Четверка.
Мотор.
Пересаджуємо все. Бачите, отакого все у нас такі на чотирьох рамочках отак ось сидять. У Дениса воно там маточка. Рівно телефон держи.
Отак?
Дениса. Отак, да. У Дениса там воно маточка. Зараз ось Маргарита знімай. Зараз ми ось будемо перетрушувати. Дивися, тільки обережно. Ні, отам з коло Дениса стань. Беру отак ось і струшую. Раз. І струшую. Отак ось. Раз. І струшую. Раз і струсив. Маргарита, дивись, що ти знімаєш?
Дивлюся.
Отак ось струшую. О. Тут перги трохи ось в цій рамці, то я її не ставлю. Ці бджоли щось дотрусив. Не оставалось на рамках. Отако. Ставлю я ось таку їм рамочку. Ось. Відкритий мед і закритий мед став. Денис, давай матку.
Оце там, де біле, там закритий мед?
Беру маточку і витрусю у вулик.
Вона не хоче вилазити.
Раз, отуди бджоли. Витрусив.
Ти їх не придавиш.
І все. І закриваю.
А ти їх не придавиш.
Перенеси димарика. Ну все. І прикриваю клейоночкою. І отак у нас виходить.
На відео?
Отак ось. Ще даю їм диму сюди гаряченько. Отако чуть-чуть. І все. І накриваю зараз. Так, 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 дівчата. І закриваємо підкришничок. І все. Щоб їм тепло пішло, щоб вони трошки ожили, бо трохи прохолодно на вулиці. І все, так вони сидять. І зараз беремо другий. Другий.
Ну що, друзі, попрацювали ми. Заселили ми 6 відділень. Два не добрали. Ну нічого, слава Богу. Два не добрали, хорошо. І отак. Тут ми й не забирали, бо тут нема кого забирати, тут пропадуть. О, ідемо дивимося. Один пустий, другий пустий, третій, четвертий пустий, п'ятий, шостий, сьомий. <coughs> Чого сім? Там вісім. Там я теж не забирав, воно в синьому тому нічого, бо там нема кого забирати. Там нема що об'єднувати просто даже. Ну, що садить, щоб воно перезимувало. Тут ось не закрив ляточок. Пусті. Оцей хотів переселити, у нього там ще, оказується, сильна сім'я. Ну, нічого, слава Богу. Отак зробили, об'єднали, проведемо таку практику. Посидять вони в цих вуликах, подивимося, що вони перезимують, чи не перезимують. У мене там є друг, дядя Вова, він мені казав, що каже, коли бджоли зимують через перегородку, якщо одна сім'я пропадає, то і друга пропадає. Ну, каже, так література пише, як, каже, воно в дійсності є, каже, я не знаю. Ну, подивимося. Заселили ми 6 штук. То, що два штуки, то дяді Толіна там воно ще остаток стоїть. Ще там треба буде попрацювати, теж перебрати. А на сьогодні вже нам хватить. Ну і так не дуже тепло сьогодні. Ну, я беру отакого димок, пускаю їм ось льоток, якщо теплий дим, щоб пішов. О, дим теплий, і вони нагріваються. Вони тоді піднімаються і сідають, щоб не захолоняли. Отака у нас ситуація. Отак ми працюємо в листопаді місяці. Слава Богу, що так. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас Бог благословить, щоб вас бджоли перезимували, щоб у вас було все якнайкраще. До побачення.